<gasps> Де пропала моя наклейка, де я мала стояти? Йорік, ти її з'їв? Привіт, я Олена, один з креаторів проекту SHUFLAT. І нас тут троє. Я їх вам покажу в наступних відео. Почнемо ми на цьому ресурсі, на YOUTUBE, з мого тестового відео «Догляд для волосся», звичайно, що ми все-таки Haircut Project. Відео мого формату будуть про косметику, яку буду тестити на собі. Cruelty free. Ми вже робили огляди на косметику для волосся раніше, але так як в інстаграмі обмежений таймінг, дуже багато <laughs> приходилося вирізати. Будьте готові до того, що будуть різні звуки на фоні. Let's start! Сьогодні ми будемо спілкуватися про косметику MILK Shake. Це у нас Італія? MILK Shake, так. MILK Shake у нас Італія.
А ось це шампунь для об'єму від MILK Shake Volume Solution. І ми ним помиємо голову двічі або тричі і подивимося, який буде результат.
10 компонентів є різних, і одним з них є термозахист, але він класно виглядає безпосередньо після утюжка. Якщо я його нанесу на своє волосся і просто висушу феном, волосся буде таке більш тьмяне виглядати. От. Але це особливість, я думаю, що тільки на моєму волосі. Не знаю чому, але це така особливість кремових текстур, яку я замітила. Зволожувачка.
А це спрей для об'єму від MILK Shake, і наносимо ми його на тім'яну зону, наносимо на все коріння, в принципі. От. І потім, до речі, я тут розказую, що в нього дуже зручний дозатор, що він не розлітається, а працює точково. Тому, в принципі, дуже зручно. Більше про продукти я розкажу вже в кінці відео, а зараз хочу показати, як виглядає волосся з цими продуктами на фініші.
Так, все, момент істини. Волосся я висушила, висушила вниз. Фух. Ой, чекай. Ой, прикольно. Тільки чолку треба нормально укласти. Зараз я ще вкладу чолку і тоді вже покажу, як воно виглядає. Ну, волосся класне. Андрій, волосся реально класне. Ну, от можеш попробувати.
Так, я все уклала, і поки в нас є декілька вільних хвилин тиші, я скажу наступне, що я дуже задоволена шампунем, бо моїм фаворитом до того був L'Oreal Volume Up, але його зняли з виробництва. Волосся після нього реально скрипить. Якщо я не помиляюсь, мені здається, що у нього чуть-чуть вищий pH може бути, хоча тут не вказано. Такі досить великі марки, бренди роблять себе на звороті QR, які ви можете відсканувати і побачити його склад. Наприклад, TIGI робить, як використовувати продукт, його особливості, і я вважаю, що це дуже класно. Цей спрей пахне шикарно, волосся після нього класне, він не обтяжує його.
Трошки кулачок.
Тому, в принципі, цей сет я можу рекомендувати для людей, в кого нормальне волосся, в кого тонке, без об'єму. Це буде дуже класно він працювати. Він без SLS. Free. Хоча він вимиває реально добре, навіть не дивлячись на те, що там немає SLS. Хоча дисодіум лаурил сульфат сюди є. Тобто це просто сульфати в іншій інтерпретації, так?
Набагато менше, ніж
Ну, набагато менше, але, знову ж таки, не повністю безсульфатні. Таких мій шампунів, здається, нема, тому що це пінна база, вони би тоді не пінилися. Правильно?
Угу.
Так. Голова. Ну, от я реально після нього волосся би навіть і не вирівнювала. Тому що шикарно. Хоча кінці чуть протягнула там, де нанесла ревлон. Але тут ви можете побачити. Шикарно. Клас. Коротше, я ним задоволена. Цим продуктом. Що там треба в кінці для відео говорити для YOUTUBE? Підписуйтеся.
Ставте лайки, ставте дзвіночок.
Ставте лайки, тикайте на дзвіночок. Що ще? Ну і залишайте, напевно, що свої реакції, можливо, в коментах пишіть нам, який би ще ви хотіли продукт оглянути.
Продукт хлопців.
Все, це кінець. Я більше не знаю, що говорити. Все.